Встановлювати пункт обігріву та евакуйовувати людей через ліфтову шахту. На Одещині добровольці-рятувальники вчилися працювати в багатоповерхових будинках взимку. Масштабні навчання організували в занедбаній будівлі, щоб максимально наблизити умови до реальних. До вишколу долучилися понад півсотні добровольців. Ольга Дунська розкаже докладніше.
Добровольці-рятувальники тренуються швидко встановлювати великий намет та розгортати польову кухню. На масштабних пожежах чи руйнуваннях оперативникам доводиться працювати десятки годин, тож місце перепочинку та їжі необхідне. До війни Ярослав працював іноземним гідом, водив туристів по горах. Тож одним із перших заходився встановлювати намет.
Зараз з цими подіями, ну, подумав, що знадобиться якісь мої вміння. Схожий намет ставиться як зимовий туристичний великий шатер такий є. Так само по колу треба палки вставляти і потім відтягувати відтяжки.
Далі добровольцям показують, як правильно вдягати кисневі балони.
Манометр показывает, соответственно, давление, которое находится в баллоне. Если вдруг аппарат начинает свистеть, это вы должны обязательно идти на выход.
Професійним рятувальникам кисню у балоні зазвичай вистачає на 40 хвилин роботи. Інструктори пропонують добровольцям самостійно випробувати обладнання.
Основная цель — это для того, чтобы первые люди поняли, как это и что это, какой это вес, какая работа пожарного, и в случае чего, чтобы они хотя бы понимали, как двигаются пожарные, что они видят, что нет.
У багатоповерхівці, де за легендою навчань можуть бути постраждалі, добровольці заходять утрьох, вчаться шукати людей та як пересуватися в небезпечній будівлі.
Идем максимально пригнувшись, потому что мы не знаем, что может быть впереди.
Це дуже важко і дихати, і нести балон. Балон має мало повітря, яке, ну, нам казали, що на 40 хвилин. Я так розумію, треба навчатись контролювати своє повітря.
Відпрацьовують свої навички і кінологи. Їхні вихованці мають знайти під завалами багатоповерхівки одного загиблого та 5 умовних постраждалих, після чого вказати це місце рятувальникам. Буквально на перших хвилинах собака на прізвисько Шелбі знаходить умовного постраждалого.
Пойдешь в глаз.
Вікторія тренує Шелбі вже рік. Каже, головне – зрозуміти сигнали, які подає собака.
Мы их учим лечь, там кто-то гавкает, кто-то ложится, кто-то начинает рыть. По-разному она ложится. Хотя она маленькая, хотелось бы, чтобы она гавкала, потому что она может залезть везде и всюду. Но вот что-то ей не нравится гавкать.
Утім, впоратися із завданням швидко вдається не всім.
Довольно сложная работа, потому что среди толпы народа собака должна все-таки отличить того, кто нуждается в беде.
Добровольці тренуються також екстрено евакуйовувати поранених та самих рятувальників із висоти.
Смотри наверх, чтобы тебе на башню ничего не упало. Очікується Обвал будівлі. І нам потрібно швидко, і у нас немає змоги покинути будівлю через там драбину чи іншими способами. Іспользуємо аварійний спуск.
Добровольці-рятувальники почали вчитися наприкінці літа. Цього разу відпрацьовували сценарій порятунку людей в умовах війни взимку.
Кожні руки потрібні і при любій надзвичайній ситуації, якщо ще ці руки правильно навчені і вони знають, як правильно то все організувати, я думаю, тут дуже велика допомога нашим рятувальникам.
Тренувалися добровольці-рятувальники до пізнього вечора, аби відпрацювати навички, зокрема й в темряві. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.